Доброго дня! Цей рік почався важко для наших українських школярів в умовах військової агресії. І багатьом маленьким учням дуже складно працювати, коли вони працюють дистанційно. Як допомогти учням навчитися писати літери, коли вчитель має на уроці з ними працювати згідно санітарних норм 20-25 хвилин? Автори Оксана Шастун та Катерина Приступа розробили навчально-методичний комплект «Абетка-ейдетка». Так, покажу вам його ближче. Це папка, до складу якої входить 33 картки української абетки і ось така методичка «Абетка-ейдетка». За цим комплектом є дуже вже хороші результати навчання, і я не можу з вами не поділитися ними. Батьки почали купляти, оскільки такі комплекти, тому що вони спрощують навчання дітей. Дітям легше дається розуміння, як пишеться та чи інша літера, в зв'язку з тим, що є відео до кожної картки, ось воно розроблене. Ви бачите тут QR-код, який завантажуєте і потім відтворюєте уже на будь-якому носії інформації, будь то мобільний телефон, планшет або комп'ютер. У абетці, методичці, є також багато матеріалу для того, щоб сам процес навчання зробити легким. Сюди входять загадки до кожної літери, це для того, щоб дитина легше сприйняла на слух. Є також віршики, які безпосередньо пов'язані з буквою, яка навчається, і зображенням. Тому що дитині треба сформувати чітку асоціацію і дати можливість їй за допомогою цих коротких двострічок запам'ятати, про що йде мова. Наприклад, щодо апельсину це буде: апельсин в траві котився, в букву А перетворився. Так ось, після того, як ми прочитали загадку, дитина розгадала те, що загадано, ми їй демонструємо картку. Так? І на картці показуємо букву. Так? Щоб краще, легше запам'ятати, як пишеться буква, тому що дитині багато великого значення має ще й візуальна пам'ять. Ми демонструємо відео.
І на відео бачимо, ось як пензликом обводяться контури спочатку апельсина, далі від апельсина піднімається вверх до першого листочка і спускається вниз до нижнього листочка. Таким чином дитина запам'ятає, як пишеться літера. Якщо одного разу перегляду відео недостатньо, ви можете включати їй періодично короткі відео тоді, коли в неї є хвилинка-дві для того, щоб якось її перегрузити. І таким чином, після ось таких маніпуляцій, після того, як ви розказали, як пишеться буква по зображенню, так ми розказуємо, що ось дивися, спочатку ми починаємо писати букву А прописну від листочка. Далі піднімаємося вверх, обводимо форму апельсинчика, йдемо донизу і замикаємо повністю коло, проводячи доверху паличку на верхній листочок. Опускаємося нижче до нижнього листочку і завершуємо ось цю буковку А, уже трошечки вийшовши за другий листочок. Віршики, загадка, пояснення ваше відео допоможуть дитині просто і легко запам'ятати, як пишеться літера. Далі вже ви, після того, як дитина запам'ятала, або ще в процесі запам'ятання, можете провести певні вправи, які ось тут занотовані в абетці ейдетці. Вони різноманітні, їх багато. На кожну літеру вибраний один прийом, одна вправа для того, щоб ви разом з дитиною її проробили і таким чином ще краще в її пам'яті відклалося, як саме пишеться та чи інша буква. Наприклад, для букви А є такий прийом, як письмо в повітрі або уявне письмо. Тобто тут уже дитина по пам'яті має показати, як вона запам'ятала, проводячи елементи букви, малюючи елементи букви в повітрі. І після того, як вона ось це покаже, ви вже можете спокійно, знаючи, що дитина запам'ятала, як ця буква пишеться, перейти до письма в зошиті в косу лінійку або в будь-якому тренажері, який ви придбали або не придбали, а саме зошит є в косу лінійку, і там починаєте писати. Матеріал підібраний легко. Авторки, які його розробили, вони мають досить значний досвід у викладанні у початковій школі. Вони зробили все для того, щоб, навчаючись вдома, і якщо в дитині ще й асоціативно-образне мислення, максимально спростити їй навчання і дати можливість швидко опанувати ті знання без якихось зайвих зусиль. Дякую.